Земляки, наш край отримав
А все почалося у 2003 році зі створення в Червоноармійську гурту «Пулинське земляцтво», до котрого увійшла когорта відомих в Україні художників, архітекторів, скульпторів. Їхні твори лягли в основу районної картинної галереї.
В січні 2004 року виставкою пана Валентина Войтенка ми розпочали формування картинної галереї на теренах району. Це при цьому, що у нас не було приміщення. В цей час адміністрація районна рада пішла нам на зустріч, виділили нам кімнатку на другому поверсі. І в нас вже було два невеличких приміщення, де ми могли збиратись і демонструвати свої творчі надбання на теренах району.
Художній музей допомогли створити голова районної державної адміністрації Станіслав Карпінський, голова районної ради Андрій Липко та обласна організація Національної спілки художників України, зокрема секретар Валентин Войтенко. Директором музею призначено молодого педагога-художника Віталія Правдицького. Він прийняв естафету від свого вчителя Володимира Дзюбенка, який був першим, хто заснував і очолив гурт митців «Пулинське земляцтво».
Я як молодий, в мене терпіння вистачить ще попереду роки, бо я розумію одну таку річ. Все трапляється не тоді, коли ти хочеш, а коли це все потрібно.
В Червоноармійську активно діє школа мистецтв. Троє вихованців школи у цьому році поступили до вищих навчальних закладів Києва, Львова, Житомира.
Не зупиниться на цьому. Митці далі будуть розвиватися.
В цьому запорука розвою художніх традицій Червоноармійська.